Ми вирвані серцями, сталь у бетоні, кров на руках ворогів, і то їхні закони. Жорстокість гостей, що прийшли палить хати, та ми їх зустріли і пеклом відплатим. Москва хай горить, хай згорає у попіл. Ви принесли смерть, та самі її втопим. Запоріжжя тримає, Кушугум не впаде. Ми громада, що б'є, і ніхто не пройде. Цей трек вам від Анни Рей запам'ятати. Героям спасибі, ви наші крила, ворогів не простим, лише могила. Запоріжжя встає, Кушугум тримає, Москва догорить, і кінець настане. Ми все переживем, і хай світ почує. Україна стоїть, а Росія гниє. Ви палили наші двори, вбивали дітей, та не вирвали дух із сердець людей. Хай болить, хай палає, ми все це пройдем, і ніколи ворогу ми не простим. Героям уклін, ви легенди землі. Ваш вогонь у серцях нам нести крізь віки. Запоріжжя живе, Кушугум ще стоїть, Анна Рей вам цей трек присвятила, це біт. Москва догорить, і кінець запам'ятати. Героям спасибі, ви наша броня, ви наші герої, це наша сім'я. Запоріжжя тримай! Кушугум не впади, ми громада з вогню, ми народ без біди. Цей трек для своїх, хай ворог почує, що Україна стоїть і ніхто не зруйнує.